Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні, як я й обіцяла, ми з вами поведемо розмову про духовні цінності нашого народу, а серцевиною національних духовних цінностей є якраз християнські цінності. Український народ, як і всі інші народи європейські, до християнства пройшли свій етап еволюційного розвитку дохристиянський. А потім становлення нації і особливо національної державності відбувалося за допомогою, ясно, що християнських тверджень і християнських теоретичних положень. Церква багато велику роль у цьому відігравала. Ви ж візьміть і школи, і братства шкільні, і видавнича просвітницька діяльність, перепис книг, зокрема, де відбувались, і самі книги, в першу чергу там, у таких ось духовних закладах. Правду кажуть, що ментальність, християнство – це ж і ментальність нашого українства. І для дітей, і для дорослих основою було дотримання таїнств хрещення, таїнств сповіді і причастя. І це не дивлячись на те, які б соціально-економічні періоди історії нашої розвитку не відбувалися. Ну це ж правда. В основі ж виховання завжди були і залишаються Божі заповіді. Вони ж торкалися всіх сфер людського життя і людської діяльності. Не вбий, не вкради, твори добро, не бреши, ну ви знаєте. І змалечку привчали до цього дорослі своїх діточок. І знали, що без праці нічого не буває. Хто не працює, той не їсть. Це ж було теж входило в основу життєдіяльності, бо як же без праці?
Як сприймалося все життя на вигляді усіх людей, а що люди скажуть, відчувалася відповідальність. І в першу чергу відповідальність перед Господом Богом, відповідальність перед родиною і відповідальність перед людьми. І знову ж таки, змалечку. І це вважалося основою теж, ну, найкраще, можна сказати, одним із найкращих рис українського, чи то юнака, дівчини, хлопця, чоловіка, жінки, працювати. Не дивися, доню, на його чоботи, каже мама, а дивися, доню, який до роботи. І, відверто кажучи, якби дійсно кожен всім своїм серцем дотримувався всіх Божих заповідей і йшов за істинами, описаними і висловленими у Святому Євангелії, і мав за основу Святу Біблію, повірте мені, життя наше було набагато не тільки змістовнішим, не тільки багатшим, а осмисленішим, щасливим, благодатним і мудрим, скажімо так. І тому просто хочеться закликати, попросити кожного і себе в тому числі, щоб в серцях наших любов, милосердя, доброта, небайдужість оточувала, наповнювала нас і завжди була тим світлом, яке осяює шлях до щастя, до гармонії, до гарного життя. На цьому я прощаюся з вами. Зустрінемось.